Дуже важливе та водночас дуже важке запитання отримуємо від вас по поводу нашого обладнання, яка його продуктивність. Чому воно важке? По-перше, потрібно чітко розуміти, з яким пресом ми будемо працювати, чи це в нас 30, 50 чи 100 тонні комплекти. Дуже важливо діаметр бочки. Є різні діаметри бочки, це також сильно впливає на кінцевий результат по виходу по олії. Третє — це сама якість насіння. Дуже важливо. Все залежить кінцевий результат, який ви отримуєте по виходу, і за той час, який ви плануєте, це якість насіння, тому що ми навіть з нашого опиту ми пресуємо олію з різними насіннями і по-різному все показує. Так що це дуже важке запитання, потрібно комплексно підходити до цього. Я рекомендую нашим клієнтам, хто планує замовляти наше обладнання, відправляти своє насіння на нас, ми зможемо на декількох пресах відпресувати олію і підібрати те обладнання, яке буде ефективно і продуктивно будете працювати і віджимати олію процесом холодного віджиму. Щоб відповісти на ваше запитання з приводу продуктивності, потрібно розуміти чітко, який прес, бочка і культура. Є статистика, яка показує плюс-мінус вихід по олії. Від цього, якщо все вірно скомплектувати даний комплект, ви будете отримувати той результат, який ви будете очікувати.